Київський князь, який ледь не переміг Візантійську імперію та створив свою величезну державу. Він єдиний з князів, який переносив столицю з Києва у Переяславець на Дунаї.
Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поглянемо на історію князя Святослава. Він був першим, хто носив зачіску у формі оселедця, принаймні в історії України. Також він носив сережку в вусі, ну, що теж створювало йому цікавий образ. А ще йому ледь не вдалося перемогти Візантійську імперію. Проте візантійська дипломатія його обхитрила, і він загинув від рук печенігів. Ну, а перед тим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та відкоментувати. Тож, поїхали!
Князь Святослав народився у 930-х роках. Проте жодний історик не знає точної дати появи відомого руського полководця на світ. Так, на думку Михайла Брайчевського, князь народився приблизно у 935 році. Леонтій Войтович вважає, що поява на світ Святослава датується 938 роком. Тим часом Петро Толочко стверджує, що він народився у 930 або 932 роках.
У 946 році, як стверджує літопис, Святослав уже міг триматися в сідлі. Ну і рочки йому було десь 6-8 тоді. Про його дитинство літопис говорить не так багато, але набагато більше історій про його героїчний шлях.
Багато неправдоподібних речей можна знайти в далеких середньовічних хроніках. Для них перебільшувати героїзм своїх правителів було звичною річчю. Так літопис розповідає про похід княгині Ольги на древлян разом зі Святославом. Він нібито кинув спис, і той пролетів поміж вух коня. Тоді дружина, тобто князівське військо, сказала: князь уже почав, ударимо і ми дружно за князем.
Ці слова належать воєводам Асмундові та Свенельду. Якщо Асмунд в сюжеті цього відео зовсім не фігуруватиме більше, то Свенельд буде вірним воєводою Святослава.
Про дитинство князя відомо дуже мало, адже згадок про нього у літописі лише кілька. Він був сином князя Ігоря, якого вбили древляни. Матір'ю ж легендарного середньовічного полководця була княгиня Ольга. Насправді, хоч її і вважають однією з правительок Київської Русі, вона була всього лиш регентом при малолітньому нащадку свого чоловіка.
Так Ольга мстилася за смерть свого чоловіка. І, до речі, відомо, що князь Святослав малолітній теж був присутній під час облоги Іскоростеня, столиці древлян.
Існує думка про те, що Ольга насправді довго не хотіла передавати владу своєму синові. Ну, але їй це довелося зробити потім. Загалом про взаємини Святослава і Ольги існує дуже небагато відомостей, але деякі мені вдалося знайти в процесі підготовки цього відео.
Мати малолітнього князя за свого життя прийняла християнство. Це відбулося у 946 або, як стверджує частина істориків, у 957 році під час поїздки до Константинополя. Тоді її хрещеним батьком, як стверджує літопис, став сам імператор Костянтин Багрянородний. Хоча, звісно, зараз цю версію часто спростовують, говорячи про те, що хрестилась тимчасова княгиня ще в Києві. Відомо, що Святослава вона теж наполегливо намагалася навернути у християнство. Проте він надав перевагу язичництву і аргументував це тим, що якщо він перейде до нової віри, з нього сміятиметься його дружина, тобто військо.
Такий аргумент тоді справді був сильним, адже князь дуже залежав від свого війська. Існувало чимало цікавих прикладів історії Київської Русі, коли завдяки підтримці війська нащадки приходили на престол. До речі, князь Володимир взяв київський престол завдяки підтримці варягів. Ну, а Ярополк, якому з підтримкою не дуже пощастило, лишився в історії під прізвиськом Окаянний. Хоча існує думка небезпідставна про те, що він намагався провадити досить прогресивну політику, яку провадила його бабуся. Але повернемося до Святослава.
Владу князь Святослав отримав вже коли Ольга була дуже пристарілою і не могла вести усіх справ. Тому вже у 964 році передала владу синові. Той даремно часу не гаяв і кинувся завойовувати світ. За його правління Київська Русь могла стати справжньою імперією, проте не склалося.
Та й мотиви у Святослава були цілком логічними. Попри те, що княгиня Ольга у 946 чи то 957 з'їздила до Константинополя, нібито вдало, угоди не виглядали такими вже й привабливими. Ну, до прикладу, домовленість про те, що руське військо допомагає імператорові взамін на данину, ну, виглядало не зовсім вигідним. Тож Святослав вирішив, на відміну від своєї матері, покластися на силу, а не на дипломатію. До речі, його невміння поєднати ці дві складові зіграли злий жарт потім.
Візантія мала свій інтерес щодо Київської Русі, та й з логічністю мотивів було все дуже добре.
Київські князі регулярно ходили на Константинополь, а за регентства Ольги державний устрій Русі зміцнився. Тим часом міці набула і сусідня до імперії Болгарія. Тож в Константинополі не вигадали нічого кращого, ніж зіткнути лобами Болгарське царство та Київську Русь.
Визнаймо, що дипломатом Святослав був не дуже сильним, тож візантійці легко зуміли його переконати допомогти у боротьбі з Болгарією. Так розпочався перший болгарський похід. І тим часом печеніги, підбурені візантійцями, напали на Київ, через що Святославу довелося повернутися. Ну, от цікавий сюжет. Але ще цікавішою була передісторія болгарського походу, адже перед цим князь розправився з іншими своїми противниками.
Почав свої походи Київський Македонський ще з першого року свого правління. Тоді він вирішив зайнятися племенами, які оточували Русь. Святослав розпочав війну з хозарами. Спершу він підкорив племена в'ятичів, які платили данину противникам. Це було зробити насправді дуже просто. Далі князь рушив на території свого ворога і вже незабаром підкорив десятки хозарських міст.
То ким же були ті хозари? В підручниках з історії про них пишуть зовсім небагато. Але, яким же було життя тих, кого з другої спроби знищив князь Святослав?
Каганат хозарів зародився ще у VI-VII століттях. Вони були кочовим народом тюркського походження. Найбільшого свого розквіту набули вже у 8-9 століттях, а вже у 900-х роках на них чекав занепад. Про їхнє життя справді існує дуже мало відомостей. За віросповіданням вони були язичниками, а правителя по завершенню терміну правління вбивали. До осілого способу життя вони переходили неохоче, хоча й мали, як виявляється, у середині X століття власні міста. Столицею хозарів було місто Ітіль.
Цікаво й те, як хозари проводили церемонію початку правління. Наступного правителя душили шовковою мотузкою до того, доки він не опинявся в напівпритомному стані. Тоді він мав назвати кількість років свого правління. По завершенню їх його вбивали. Хоча роль династії каганів була величезною, тому що хоч вони і не були настільки ключовими політичними фігурами, от їхня роль була об'єднавча, консолідуюча. От, це був такий собі символ племені Хозар аж до кінця їхнього існування.
Економіка каганату трималася спершу на грабежах. Далі вони взялися навіть за сільське господарство і торгівлю. Наприкінці свого існування вони вже були осілою державою зі своїми містами. Головними продуктами у раціоні хозарів у часи знищення Святославом були риба, рис та м'ясо. А ще вони мали власну дипломатію.
Тож у дикого племені були цілком непогані перспективи. Але чим же вони заважали Святославові? Відомо, що візантійці закликали хозарів не торгувати з Руссю. А ще існує думка про те, що Константинополь цілеспрямовано їх підбурював на те, що вони нападали на Русь. Ну, але суть в тім, що з другої спроби їх таки вдалося знищити. Проте навіть в самому датуванні походу і у факті цього походу існує багато знаків питання.
Існує лише дві конкретні згадки про похід на хозарів. У повісті временних літ, яку так люблять згадувати в підручниках, похід датується 965 роком. Тобто Святослав вирушив завойовувати каганат наступного року після прийняття влади у князівстві. Проте є й альтернативний погляд в мусульманських писемних джерелах. Там похід датують 969 роком, тобто на 4 роки пізніше. Але при цьому там не фігурує Святослав, а говориться про напад русів.
Подолавши свого ворога хозарів, Святослав, напевне, добряче прорахувався, тому що це відкрило шлях на Русь іншим азіатським племенам. Ну, хозари були хоч і не дуже то й хорошими, але виступали буферною зоною між диким азійським степом і територіями Русі.
Розпочав він із Херсонесу. Місто закривало торгові шляхи у Чорне море руським купцям. Армія князя була вже загартована боями з хозарами, тож імператор не знайшов кращого варіанту, ніж викуп. Він надіслав до князя почесного міського патриція Калокира із золотом. Військо князя купилося на пропозицію і підбило Святослава прийняти її. При цьому візантійці, прагнучи зіткнути лобами двох своїх противників, підштовхнули русів піти на Болгарію. Там якраз сидів незручний для Константинополя цар Симеон.
Бекграунд у нього був неабиякий, він же встиг побувати у полоні у візантійців. Про його ставлення до них ми можемо лише здогадуватися.
Никифор II Фока, імператор Константинополі, страшенно злякався таких успіхів русів, тож вирішив зробити будь-що, аби їм перешкодити. Та й з'явилися, напевне, в нього думки про те, що Константинополь же може бути наступним.
Та Святослав вже добре прилаштувався у Переяславці на Дунаї. Місто він полюбив настільки, що княгиня Ольга ніяк не могла його умовити повернутися до Києва. Князь мав цілком серйозний намір створити імперію та зробити обране місто своєю столицею. За повістю временних літ він мотивував це так: «Не любо мені в Києві жити, хочу жити в Переяславці на Дунаї, бо то середина моєї землі і тут всі блага стікаються».
Ці слова князь сказав своїй матері після нападу печенігів. Сам же напад відбувся з легкої руки Константинополя. І киянам вдалося з обложеного міста відправити звістку до Святослава. І, до речі, вони звернулися до нього, як говорить і цитує літопис, з такими словами, що ти, княже, чужої землі шукаєш і глядиш, а свою залишив. А нас могли печеніги забрати і матір твою, і дітей твоїх. Здається, це звучить саме так. Відомо, що справді княгиня Ольга залишалася в місті під час облоги разом з онуками Ярополком, Володимиром та Олегом. Один з них стане князем після Святослава.
Після перемоги над печенігами Ольга не хотіла відпускати свого сина, про що знову ж таки говорить повість временних літ. Мати князя страшенно розхворілася і сказала: «Похорониш мене і йди куди хочеш». Так і сталося. За 3 дні Ольга померла, і її поховали за християнським обрядом, не дивлячись на те, що син був язичником.
Християнство прийде на Русь лише з нащадками Святослава. Після смерті Ольги він таки знову вирішує йти на Болгарію, а ситуація там кардинально змінюється. Симеон, який не дуже любив візантійців, помирає, а його нащадок Борис став ставлеником Константинопольського двору та одразу ж після сходження на трон підписав угоду про союз. Насправді болгарам це не сподобалося, і вони згодні були навіть підтримати Святослава, аби лиш тільки не візантійців разом з Борисом.
На цей раз похід для князя виявився не дуже успішним. Попри те, що він захопив значну Частину міст під свій контроль. Доки це все відбувалося, у Константинополі змінився імператор. Никифора II Фоку вбили під час палацового перевороту, а на трон сів Іоанн Цимісхій. Новий імператор був чоловіком із сильним характером, адже здобув не одну перемогу над ворогом у Малій Азії. Тож одразу взявся розправлятися з русами. Спершу він запропонував Святославові забратися геть із Болгарії. Князь, звісно, відмовився. Тоді імператор покликав до столиці своїх найдосвідченіших полководців і виставив військо.
Перша битва для візантійців виявилася невдалою. Князь Святослав розбив їхнє військо, і їм довелося ховатися у фортеці. Тоді імператор знову обдурив наївного київського князя. Він запропонував величезну данину і таким чином виграв собі час на підготовку. А от уже наступний похід виявився для нового імператора дуже сприятливим.
Війська візантійців підійшли до Переяслави. Це було неабиякою несподіванкою. На чолі оборони міста став той самий воєвода Свенельд. Разом під його командуванням оборону вело близько 8-9 тисяч чоловік гарнізону.
Найбільш епічною була облога Доростолу у 971-му. Тоді військо князя вийшло за межі міста і зуміло контратакувати. І, до речі, вони здобули перемогу. Але подальші події виявилися для них дуже несприятливими.
Остання битва князя схожа справді на гостросюжетний фільм. Військо вийшло за стіни, аби контратакувати. Князь Святослав наказав замкнути ворота, а це виявилося фатальним кроком. Того дня розгулялася страшенна гроза. Битва пішла не за планом, і військо князя почало розбігатися з поля бою. Значну частину руських воїнів вбили під час втечі.
Святославу довелося домовлятися. Ну і насправді він виторгував досить вигідні умови. Ну, принаймні йому так здавалося. В обмін на те, що русичі покинуть Болгарію, візантійці обіцяли забезпечити військо продовольством. Вони так і зробили, але потім Святослав дуже дорого поплатився за це.
Після повернення назад князівська дружина зіткнулася з печенігами. Воєвода Свенельд, відчувши загрозу для князя, порадив йому з окремим загоном об'їхати на коні. Проте той відмовився, адже був справді хоробрим. Хоробрість коштувала для нього дуже дорого. Він перезимував на Білобережжі, а потім рушив через Дніпровські пороги. Там незначний загін Святослава зустріли печеніги. Закінчилося все тим, що кочовики перебили всіх воїнів, убили князя та зробили з його черепа чашу.
Принаймні так описує це все повість временних літ. Візантійський історик Лев Диякон зумів побачити і не один раз, як виглядав Святослав. Він описує його як чоловіка посереднього зросту, він носив золоту сережку в вусі, а ще мав оселедець.
Він, до речі, став потім головним символом козацтва. Тож такою виявилася бурхлива біографія українського полководця часів Київської Русі. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати моїх нових відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!